I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Друзі, радий вас вітати на каналі mi2auto, канал про автомобілі із США, автопідбір в Україні. З нами ви можете придбати класну автівку. А у нас на огляді сьогодні буде Jeep Grand Cherokee 2021 року. Ми привезли, зробили для нашого замовника повністю під ключ. Давайте дивитись на нього більш детально, робити огляд, робити аналітику про двигуни, коробки, надійність, експлуатацію, споживання пального та що взагалі може виходити така автівка. Все швидко, на пальцях і зрозуміло. Погнали! Купували цей автомобіль ми на аукціоні в Сполучених Штатах по досить таки вигідній ціні. І цей автомобіль мав невеликі пошкодження в правій передній частині. Цей автомобіль прийшов реально з невеликими пошкодженнями, і ми змогли швидко його відновити і якісно. Цей автомобіль має непогану комплектацію, і ми зараз поговоримо саме яку. Тому що в них є декілька комплектацій, і в даному випадку у нас комплектація Laredo. Але ж ви мені скажете, що Laredo – це сама мінімальна комплектація автомобіля. І ви будете абсолютно праві, тому що, як правило, в Laredo йде повністю тканевий салон автомобіля, в автомобіля немає додаткових плюшок, які є в цього автомобіля. Наприклад, у нас, ну це вже ми поставили, але тим не менш, ми поставили ось такі красиві чорні фари на чорному. Це все йде з чорною антихромовою решіткою, антихромові значки і автомобіль унікального сірого кольору, який трапляється дуже рідко, але який робить просто ефект вау. І це все на чорному антихромі, чорному глянці виглядає просто приголомшливо. При цьому ми маємо сліпі зони, ми маємо в автомобіля шкіряний комбінований салон, тканина велюр, підігріви сидінь керма, безключовий вхід в автомобіль, підігріви, чорний дах, люк в автомобіля є, електроприводи сидінь, також в автомобіля електрокришка багажника, дистанційний автозапуск. Ось такий у нас ключик.
На всі чотири кнопки. У нас хороша музика в автомобіля. Відповідно, у нас тут стоїть сабвуфер і дуже великий міський багажник. У нас велика магнітола, а точніше медіасистема з Apple CarPlay, Android Auto, з підігрівами керма, сидінь, запускається автомобіль з кнопки і так далі. Яке ж це Ларедо? Так, дивіться, друзі, бувають Ларедо дуже бідні. Це Ларедо, яке доукомплектував перший власник в салоні, і цей автомобіль має досить таки непогану комплектацію. Звичайно, якщо ми будемо розглядати комплектацію Limited, вона буде мати майже все те саме, тільки трошки більше додаткових опцій, і там уже навіть будуть траплятися опції автопаркування. Тут, наприклад, немає контролю і утримання смуг. В Limited це, звичайно, буде. Ну, якщо ми говоримо про 20-21 рік, але не дуже багато опцій там додається. А от Ларедо по ціні можна взяти набагато дешевше. Звичайно, є комплектації Trailhawk для бездоріжжя, Trackhawk для того, щоб поганять. Двигуни вже є тут у нас, наприклад, встановлений 3,6 Pentastar, надійний класний двигун, на який стає газ четвертого покоління і можна їздити достатньо економненько. Ну як економненько? Наскільки можна їздити економненько на такому здоровенному сараї, звичайно. Але в порівнянні з 5,7 Hemi, 6,4, 6,2, то це вважається досить таки економненько. Коли ви купуєте такий автомобіль, вам потрібно розраховувати з двигуном 3,6 по місту десь на 16-18 літрів бензину. По трасі можна розраховувати на 13-14 літрів бензину. З газиком десь можна додати плюс літру 2 і десь ви розумієте споживання пального. Коли ми говоримо про об'єми двигунів 5,7, 6,2, 6,4, то якщо ви на них заглядаєте, вас не повинна хвилювати витрата пального вашого автомобіля. Тому що якщо вона вас хвилює, вам нема чого купляти такі здоровенні об'єми двигунів. Я думаю, це має бути достатньо зрозуміло і логічно. Коли ми перейдемо говорити про ціни на цей автомобіль, ми з вами побачимо, що 20-21 рік сьогодні на аукціоні можна взяти, якщо ми говоримо про Ларедо, за 8-9 до 10 тисяч доларів. Комплектацію Limited можна купити від 10 до 11,5, і це автомобілі будуть з невеликими пошкодженнями. Звичайно, такі комплектації, як Trailhawk та Trackhawk, будуть дорожчими, і вони по аукціону будуть коштувати і 13, і 15 тисяч доларів, і 20, і 25 вони можуть коштувати, тому що це зовсім іншого рівня автомобілі, хоч і один і той самий кузов, але то зовсім інша машина, і її філософія говорить зовсім про інше. Такий автомобіль може дозволити собі купити далеко не кожна людина, і таких автомобілів в Україні дуже мало. Якщо ви подивитеся, скільки вони коштують на Авторія, ви будете Не знаю, приємно чи неприємно здивовані, але цінники будуть починатися від 50-60 тисяч доларів і є екземпляри по 80 тисяч доларів. То коли ми говоримо, наприклад, про 3,6, купили ми його, наприклад, там 10 тисяч, він десь 20 приїжджає сюди. Плюс ремонт і відновлення, реальна така машина можна виходити 28-30 тисяч, це буде 20-21 рік, може бути і комплектація Limited, легко, все буде супер. Коли ми говоримо, наприклад, про 18 рік, то там автомобіль, можна сказати, в 2020 році отримав такий полурестайлинг. Його не можна назвати рестайлингом, але всі джипи з 2020 року отримали додаткові функції, які стандартно йдуть в автомобіля. І вони вже автоматично, навіть сама бідна комплектація стає трішки багатіша. То, коли ми говоримо про Limited 2018 року, ми можемо його купити на аукціоні за 6,5, 7, 7,5 тисяч доларів і таким чином привозити 16,5, 17-18 автомобіль без ремонту і десь там до 25, в принципі, я впевнений, вийде його скласти. Якщо ви поціновувач старих американських традицій, якщо вам потрібен автомобіль, який буде сімейним, тобто ви з легкістю розміщуєте в салоні всю свою родину, багато речей, їдете в подорож, а при цьому ви хочете, щоб ваш автомобіль виглядав агресивно, то Jeep Cherokee саме для вас. Тому що на попередніх оглядах ми з вами розглядали Ford Edge. Один був в комплектації Sport, другий був в комплектації Sel. Так от Sport був дуже агресивний, Sel він уже більш помірний і такий більш спокійний. Про агресивність там не можна говорити. Коли ми говоримо про Jeep Grand Cherokee, він реально злий. І коли ти бачиш в дзеркалі заднього виду такий автомобіль, тобі хочеться дати йому дорогу, тому що думаєш, що там їде злий водій. Виконано все в традиційних технологіях американців і виглядає це досить таки суттєво. Коли я присяду біля цього автомобіля, і, до речі, у нас двигун заведений і працює. Я думаю, ви це чуєте. Ось так працює 3,6 пентастаровський двигун. До речі, що на звичайному Jeep Cherokee 3,2, що цей 3,6, це абсолютно один і той самий двигун, просто на Grand Cherokee він іде збільшеного розміру. По коробкам тут проблем немає абсолютно ніяких, ходять вони хорошо, перемикають передачі хорошо, проблем своїм власникам не приносять абсолютно ніяких. Коли ми підемо в салон цього автомобіля, нас зустріне він зручним входом, безключовим входом. У нас будуть автоматичне скло підніматися, опускатися, сліпі зони розміщені в дзеркалі. Та важливо показати, як потрібно сідати в цей автомобіль. Опа! Да? Тобто, я їду, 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 я приїхав і хочу з нього вийти.
Ну, ви зрозуміли. До асфальта я не дістаю. Мені прийдеться ось так спригувати. Якщо задні пасажири захочуть розміститися, то їм буде входити також не дуже зручно. І якщо хоча б для водія у нас є кермо, за яке ми можемо взятись, потягнутись, то для задніх пасажирів є ось така спеціальна ручка. І тоді ми, коли сідаємо, можемо так підтягуватися і з легкістю сідати в цей автомобіль. Jeep Grand Cherokee зроблений реально в старих традиціях. Тому що якщо ми подивимося на європейські автомобілі, ми бачимо там завжди на дорогах Fiat 500X, Mini Cooper, якісь мопеди, ну щось таке малесеньке, яке досить зручно паркувати в місті. То завжди, коли ми будемо говорити про справжні американські автомобілі, у нас завжди буде куча місця попереду для задніх пасажирів і здоровенні такі багажнища, в яких можна перевозити дуже багато ваших речей. І саме на таких автомобілях дуже зручно подорожувати і їздити на далекій відстані. А незважаючи на те, що він такий здоровенний, паркувати в місті його, ну якщо вистачає місця, звичайно, дуже легко, тому що посадка висока, кути зрізів автомобіля дуже різкі, такої кирпичовидної форми, і ви дуже легко відчуваєте його габарити, тому можете всунути навіть в дуже маленьку дірочку. Звичайно, ми тут маємо електроприводи сидіння, чорний дах та люк, дзеркало у нас з автозатемненням. Пробіг автомобіля складає всього-навсього 30 тисяч миль, і це є головна перевага авто із США, що ти можеш для себе вибирати автомобіль з меншим пробігом, кращої комплектації, меншими пошкодженнями, привозити в Україну його і робити його під себе тим ремонтом, яким ти хочеш. Тобто ремонт може бути подешевше, ти для цього можеш зекономити і отримати автомобіль дешевше, або ти можеш робити автомобіль максимально якісно, все, що бачиш, всі недоліки, які є в автомобілі, всі прибирати, все ремонтувати, все робити. І тоді буде такий ремонт виходити дорожче. Ну дивіться, не може виходити дешевше ремонт, якщо ти бачиш, що в тебе там не дуже нова гума, а ти хочеш собі там якісь 20-ті, 21-ті катки, а вони там 40-50 тисяч тільки коштують за комплект. Ти хочеш собі другий комплект, наприклад, дисків, вони також будуть коштувати тисяч 50-60. Ти хочеш собі встановити газ, він також буде коштувати тисяч 40-45 на цей автомобіль. Тобто ти ще навіть не підійшов до ремонту, А уже там купуючи диски, резину, встановлюючи газ, ти з легкістю вже нарахував 150 тисяч гривень, а це на секундочку десь біля 4 тисяч доларів. Звичайно, коли ти робиш ремонт і відновлення, ти можеш все ставити на стяжки, на саморізи, на клей. Такий ремонт буде виходити значно дешевше. Але якщо ти робиш для себе, ти старі запчастини викидаєш, нові запчастини ставиш. Вони можуть бути по оригіналу, можуть бути по заміннику, нема різниці, але вони будуть новими запчастинами, і в результаті цей автомобіль буде тобі служити безпроблемно. Тобі не треба буде кожен тиждень їздити на СТО, щось доробляти, бо в тебе то радіатор потік, то ходовка стукає, то щось відпадає, то щось випадає. Ні, абсолютно ні. Коли ми говоримо про розміщення самого автомобіля, у нас тут все розміщено, все досить зрозуміло, як для джипа та й усіх стандартних автомобілів. Під кермом у нас є перемикання музики, робити голосніше, тихіше. Коробка передач у нас виконана в традиційному стилі і, до речі, в дорестайловій версії до 2018 року тут була ось така ручка. Самоліт для взльоту начебто був. Її прибрали з рестайлом 2018 року, тому що були випадки, що та ручка не ходила ось таким чином. Вона просто перемикала, і люди приїжджали додому в Америці, не ставили автомобіль на паркінг, виходили з нього, йшли перед воротами їх відчиняти, і автомобіль придавлював свого власника. Тому з рестайлом було вирішено змінити ручку на більш старішого формату. Да, буває і таке, що з рестайлом старі рішення бувають краще, чим новіші. Екран зрозумілий, Uconnect, як на всіх автомобілях. Тут у нас є підігрів сидінь, підігрів керма, вентиляції немає. В лімітедах може зустрічатися вентиляція. Камера заднього виду досить зрозуміла з траєкторією руху, куди буде їхати автомобіль. CarPlay, Android Auto в стандартному виді, як ми це звикли бачити на джипах, нічого супернового ви тут не побачите. В лімітеда буде автопаркування, в цього не буде. Тож, давайте трішечки прокатаємося і подивимося, що вона у нас може. Але перед цим давайте подивимося на приборну панель, тому що в цього автомобіля вона дуже красива і цікава. Наприклад, заводиться автомобіль через кнопочку Старт-Стоп, і це ось таким чином аналогова приборка у нас по бокам, а по центру абсолютний у нас екран. І коли ми його заводимо, він нас зустрічає надписом Grand Cherokee. І тут уже весь необхідний функціонал. Переводимо в кілометри, милі, дуже багато всяких налаштувань є в цього автомобіля. О, у нас навіть показує середню витрату пального 11,3 Галона на милю, щось типу того. Треба перевести. Власник ще не переводить. Органи керування автомобіля абсолютно зрозумілі. Та якщо ви переживаєте, що динаміки 3,6 двигуна вам буде не вистачати, я вам з певністю можу сказати, не хвилюйтесь за це. Ні. Якщо ви до цього їздили на якомусь 400-500 сильному спорткарі, то, звичайно, 280 конячок, які є в цього автомобіля, вам будуть малувато. Але для середньостатистичного водія 280 конячок хватає ось так. Мало місця, здоровенний сарай, пробуємо розвернутися. Включаємо задню передачу. Камера дуже хорошо нам інформативно показує. Дивимося в дзеркало, і ми бачимо дуже гострі кути автомобіля. Тобто нам абсолютно зрозуміла його траєкторія, куди він буде їхати. Незважаючи на те, що він такий здоровенний, його дуже легко паркувати в маленькі дюрочки, як я вже вам це сказав. Ви почули, що тільки що пищав автомобіль, а в камері ви побачили, як я їхав задом, їхав вздовж автомобіль. І це піймав датчик в сліпої зони і парктроніків, вони працюють разом, і відповідно фіксує автомобіль перпендикулярний рух до вашого автомобіля і сигналізує, якщо хтось там рухається. А це досить таки непогана безпека. Так, ну що ж, начебто нікого немає, ставимо драйв і давайте ми нажмемо на газюльку. Ох, капотіще яке серйозне. О, оце звук. Оце видно V6. І ви знаєте, він непогано розганяється і він непогано гальмує. Тому що, як правило, в таких здоровенних сараїв дуже часто не вистачає гальм. В даному випадку тут все добре. Так, ну що, давайте ще разок. Друзі, мені сподобалось. На тих машинах, які мені подобається розганятися, я люблю це робити два рази. А ну, давайте, погнали. Клас. А що я вам можу сказати? Які я можу зробити висновки? Друзі, якщо ви хочете собі класну американську автівку з здоровенним салоном, так, витрата пального буде більше, ніж на звичайному двохлітровому, але, тим не менш, вона вміняєма, особливо якщо поставити газ четвертого покоління. Беріть Jeep Grand Cherokee, повірте, ви абсолютно не пожалкуєте. Цей автомобіль створений для людей, він створений так, щоб вам було комфортно і безпечно в ньому їздити. Метал в джипів дуже товстий, їхній кузов дуже міцний. Якщо ви, не дай Бог, потрапите в ДТП чи щось таке, цей автомобіль має дуже класну витривалість і вам буде Безпечно в ньому. Звичайно, там подушки безпеки, це все спрацьовує. Якщо ми відновлюємо автомобіль, фірма, яка нам робить, дає окремий сертифікат гарантії на відновлену собою безпеку, і ми даємо на те, що автомобіль буде в геометрії кузова знаходитися, що автомобіль буде безпроблемно вам служити. Окремий відеоролик у нас є на каналі, де я розповідаю, на що гарантія розповсюджується, на що не розповсюджується. Кому цікаво, можете подивитись. Але на сьогоднішній день замовити авто із США з гарантією далеко не кожна фірма вам може запропонувати. Тому замовляйте з mi2auto і ви отримаєте класну автівку для себе. Підтримайте канал, поставте лайк. Всіх до нових зустрічей. Всім пока.